І так, друзі, до вашої уваги на продаж Renault Zoe дві тисячі вісімнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чого так, об'ясню. Даний автомобіль виготовлений кінець, получається, вісімнадцятого вісімнадцятого року. Перша дата реєстрації в Європі дві тисячі дев'ятнадцятий рік, перший місяць, тридцять перше число. Ось бриф, кому цікавить. Ось тут пише дві тисячі перший, тридцять перше, дев'ятнадцятого року. В хорошій комплектації. чотири склопідйомника, що для Зої це дуже добре. сорок один кіловат на бусешних, чи які там вони рахуються, такі о титани. З під-, з підігрівом сидінь, з електроскладання дзеркал, з підігрівом зеркал, чотири склопідйомника, обігрів, всякі тут штучки, нюанси і все остальне. Круїз, екорежим, сорок один кіловат, пробіг шістдесят вісім тисяч. Зарядне від мережі, дуже хороше зарядне, до речі, яке коштує триста доларів до тридцяти двох кіловат. Місця в автомобілі достатньо. Так що, кого цікавить, телефонуйте, в продажі такий автомобіль. Всім дякую, ставимо лайк і підписку. Якщо не важко, то поділіться цим відео. Кого цікавить, може, можливо, хтось саме буде шукати такий автомобіль. І дякувати вашому репосту, його знайде. Е, на авторія там вже провірений, що це його дійсний пробіг, там жодних проблем нема, все можете, е, побачити. Е, ціна там теж пише даного автомобіля. Е, сорок один кіловат, софт дев'яносто відсотків. Я проїжджав на даному автомобілі триста двадцять сім кілометрів, щось таке в еко-, в, в екорежимі. Якщо не економити, то влі-, влітку десь двісті сімдесят — двісті вісімдесят кілометрів будете проїжджати. А взимку, якщо не економити, кілометрів будете проїжджати десь тако сто сімдесят — двісті двадцять. В залежності від температури на дворі. Безключовий доступ і все інше. Ну і виходить, навіть зараз, як тарифи піднялися, то, е, якщо днем ви заряджаєтесь, то повний заряд сорок один кіловат вам обходиться якихось там образно сто двадцять — сто тридцять гривень, е, вночі шістдесят, там сімдесят гривень. Ну, сімдесят гривень, навіть якщо не економити, їхати там сто сорок чи сто тридцять і проїхати двісті кілометрів за сімдесят гривень, я рахую, що це круто.
Та й якось так. Всім дякую за увагу. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону на авторія.